Вправа тисяча триста тридцять чотири. Запиши три десяткових дроби. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас треба записати три десяткові дроби, які менші від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Ну що ж, їх можна записати скільки завгодно. А, то як їх записати? Давайте я запишу один навіть дріб, з, щоб було чотири цілих. Ну, наприклад, ми пишемо чотири цілих. Я запишу, щоб було нуль десятих, тоді він буде менше. Ну і потім, наприклад, цифра вісім. Цей дріб чотири цілих вісім сотих, він буде менший від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Так, ну і можемо записати там, де перша чи чотири, чи менше, ніж чотири цифра. Давайте запишемо тоді, наприклад, три цілих дев'ять десятих. Так, ну і ще один дріб, хай буде одна ціла дев'яносто дев'ять сотих. Є. Це ми записали три десяткових дроби, які менші від чотирьох цілих ста тринадцяти тисячних. Переходимо до другого завдання. Бачимо, треба записати три десяткові дроби, які більші за дві цілих тридцять дев'ять сотих. Ну що ж, давайте напишемо, який у нас наступний дріб. Це буде там, де, наприклад, дві цілих чотири десятих, три у нас менше, ніж чотири, то пишемо дві цілих і ще раз чотири десятих буде більше, бо чотири десятка це більше, ніж три десятка. три десятих. Так, ну і наступний дріб. Ну, візьмемо там, де, наприклад, перше число п'ять, п'ять цілих, хай буде сім десятих. Ну і ще одне, хай буде, наприклад, дев'ять цілих і дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.